Друзі, всім привіт! Сьогодні я беру вас з собою на зйомку у квартирі у стилі лофт. Тут багато світла, цегла, дерево. ідеальна атмосфера для крутих кадрів. Квартира знаходиться у, у самому центрі міста Львова, недалеко від Старийського базару. Хто з місцевих, я думаю, в курсі. Ну що ж, дивимося круте промо, і переходимо до самої зйомки. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки і писати коментарі. Just only tell me I'm special. Надіюсь, вам сподобалось фото та відео. Напишіть в коментарях, яке фото вам найбільше сподобалось. Всім дякую!